Часто люди цікавляться, який картридж краще в Hansgrohe. Значить, якщо взяти ось один вид картриджу, ось це однакові картриджі. Hansgrohe 92 730. Два абсолютно однакові картриджі. Тільки в одному шток пластиковий йде. Ось такий. А в другому металевий. Значить, я вам скажу, це просто два однакові картриджі. Колись робили з металевими штоками, зараз все роблять Hansgrohe з пластиковими штоками, тобто цими для ручки. Винти однакові, що там, що тут. Висота однакова. По зеленим оцим втулочкам, ограничителям однакові. По висоті, що картридж, що з штоком, все однакове. Все, посадки однакові. Так що нікого не слухайте, картриджі, що з пластиковим штоком, що з металевим штоком, абсолютно однакові два картриджі у Hansgrohe. Не однакові, а вони просто ідентичні. Тут нема ніякого в них даже абсолютної різниці. Все однакове. Ставте лайк, кому сподобалось відео, кому потрібні такі запчастини на Hansgrohe, звертайтеся, у нас все є. У нас навіть ось багато таких картриджів є, геть нажимні, і крутиться, і нажимається. Такого картриджа артикул 98 463. Так що, кому потрібні такі картриджі Hansgrohe, та й всі європейські картриджі, звертайтеся, у нас вони є. Будемо відправляти вам, продавати вам. Звертайтеся, в коментарях пишіть, кому який картридж потрібен на Hansgrohe чи на будь-яку там іншу сантехніку, на будь-які інші виробники змішувачів. У нас все є. По Європі все є. Китаю в нас немає.